Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас математика, і ми з вами будемо рахувати, порівнювати та дізнаватися безліч цікавого. Дітки, до нас у гості завітав ведмедик. Він гуляв по лісу і назбирав багато гостинців для своїх друзів і не може вирішити, чого ж більше. Давайте йому допоможемо. Допоможемо розібрати у кошику гостинці. Подивіться, у кошику яблука і груші. Давайте викладемо їх на смужки. Дітки, а скажіть, скільки у нас смужок? Дві. Молодці. А якого вони кольору? Смужка та, що вгорі, червоного. Вірно, молодці. А якого кольору смужка та, що знизу? Правильно, синього кольору. На червону смужку ми викладаємо грушки, а на синю викладаємо яблучка. Під кожну грушку покладемо яблучка. Так, дітки, молодці. А скажіть мені, будь ласка, а чого менше – груш чи яблук? Так, правильно, яблучок. А скільки яблучок не вистачає? Одного. Отже, яблук менше, ніж груш, на один. Молодці. А скільки груш більше, ніж яблучок? На один, малята. А що нам треба зробити, щоб груш і яблук було порівну? Правильно, добавити одне яблучко. Скільки ж тепер яблучок і груш? Правильно, тепер їх стільки, скільки яблучок і груш разом. Порівну. Так, дітки, а ще в кошику були горіхи та морква. Давайте їх теж викладемо на смужки. На червону смужку викладемо горіхи, а на синю викладемо морквинки. Дітки, чого більше? Так, морквинок. А наскільки більше морквинок, ніж горішків? На один.
А скільки горіхів і морквинок менше, ніж морквинок? Теж на один. Молодці. А що треба зробити, щоб їх було одинаково? Правильно, треба покласти ще один горіх, щоб було стільки, скільки ж і морквинок, порівну. Молодці, дітки. Всі звірятки довольні, що їм дісталося порівну смаколиків та гостинців. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру. Довгий, короткий. Ну що ж, вперед. Дітки, кажіть, де довгий олівчик, а де короткий? Так, молодці. Зверху довгий олівчик, а знизу короткий. Дітки, а покажіть мені, у кого шия довга, а у кого коротка. Так, молодці, ви впізнали? Це жирафа, у неї довга-довга шия. А в мавпи коротка. Дітки, а покажіть пальчиком, у якої дівчинки волосся довге, а у якої коротке? Так, молодці. А скажіть, а в якої дівчинки сукня довга, а в якої коротка? В нашої принцеси сукня довга, а в нашої балерини сукня коротка. Дітки, подивіться уважно на зайчика та котика. Скажіть, будь ласка, які вушка у зайчика? А які вушка у котика? А тепер кажіть, який хвостик у зайчика і в котика? А тепер скажіть, будь ласка, яка палиця сови рожевої коротка чи довга? Коротка. А яка палиця сови фіолетова? Довга чи коротка? Вірно, довго. Молодці, дітки, ми гарно з вами погралися. Я сподіваюся, вам сподобалось.
До побачення та до нових зустрічей!